Розробники Arc Raiders підтвердили інформацію від західних блогерів про підбір рейдів в ігрову сесію по їх стилю та манері гри. А ти поки що постав лайк та підпишись, а я зараз розповім детальніше. Західні блогери і стримери, граючи в Arc Raiders, провели експеримент, граючи в агресивній манері декілька рейдів підряд, почали помічати, що гра закидує їх до таких же агресивних гравців, як і вони. Потім, зайшовши з іншого аккаунту гри, граючи повністю дружелюбно і навіть в деяких ситуаціях навпаки допомагаючи всіляко іншим гравцям в бою проти роботів, помітили тенденцію, що система підбору гравців в грі, як я її називаю карма, кидає в такому випадку до, до дружньої, менш войовничої аудиторії гри. І після опублікувавши цю інформацію в інтернеті, розробники Embark Studio підтвердили, що ця інформація відповідає дійсності, що таку систему матчмейкінгу вони використовують. Ну а в мене все. Тепер ти знаєш більше. До зустрічі!